24 липня працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. І я нагадаю, що відтепер ми працюємо у партнерстві із Суспільним в чудовому просторі Урбан 500. А зараз будемо говорити про те, як змінилися правила виїзду громадян за кордон з 17 липня. І з нами в гостях Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, вже тиждень, як працюють нові правила перетину кордону, застосовуються нові перевірки військово-облікових документів. Тож, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як для яких категорій громадян змінилися правила перетину кордону?
Ну, власне, я б додав би, що це додаткова умова, бо загалом правила перетину кордону відносно категорій, кому дозволено перетинати кордон, основних умов перетину кордону, вони фактично не змінилися, бо змін до правил перетину кордону, що затверджені постановою номер 57, внесено за цей час, за останній час не було. В той же час, як відомо, 16 числа завершився термін, який визначався законодавством для того, щоб чоловіки або ж стали на військовий облік, або поновили свої військово-облікові дані. І починаючи з 17 числа, з 0 годин, додатковою умовою для перетину кордону стало наявність військово-облікового документу, і це стосується всіх громадян України чоловічої статі у віці від 18 до 60. Виключень законодавство не встановлювало. Ну і фактично всі категорії, чи підпадають вони там під відстрочку, чи слідують для перетину кордону для перевезення вантажів, всі чоловіки мають мати при собі військово-обліковий документ. Цей документ може бути або ж в паперовому вигляді, або в електронній формі. Нагадаю, що електронним такий документ, військово-обліковий документ є таким, коли в мобільному застосунку «Резерв Плюс» Згенерований QR-код, який в подальшому можуть читати прикордонники і отримати для себе всю необхідну інформацію відносно тієї особи, яка цей документ представляє. На додачу, ті категорії чоловіків, які мають право на перетин кордону через відстрочку або виключення з військового обліку, в своїх військово-облікових документах обов'язково мають мати запис про цю норму, про виключення з військового обліку або ж про наявність відстрочку за тими чи іншими пунктами статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ми за цей час не бачили там суттєвого якогось впливу на перетин кордону для всіх громадян, щоб це якось вплинуло на кількісні показники або щоб були якісь нестандартні чи конфліктні ситуації. Більшість громадян, ну, власне, чоловіки, підійшли до цього свідомо, бо прикордонники завчасно також попереджали про те, що 17 числа це буде додатковою обов'язковою умовою перетину кордону. І в перший день кількість відмов через відсутність військово-облікового документу була на рівні 87. При тому, що загальна кількість відмов, вона збільшилась несуттєво. Тобто ті категорії чоловіків, які і до цього мали право на перетин кордону, хтось приїхав на кордон і просто забув свій військово-обліковий документ, хтось дійсно його не мав. Але в подальші дні кількість відмов через відсутність військово-облікового документу, значно зменшувалася. І останні дні тримаються десь на рівні 20-30 осіб. Проте загалом, якщо, до прикладу, брати з 17 числа і по сьогоднішній день, кількість відмов на державному кордоні була загальна десь на рівні 1300 осіб, 317 з яких саме через відсутність військово-облікового документу. При тому, що кількість чоловіків, які перетинають кордон на виїзд, відповідно до правил, значно більша, тому ще раз підтверджу, що більшість підійшли до цього свідомо і мають при собі необхідну умову перетину кордону військово-обліковий документ.
А чи вплинули ці додаткові умови для перетину кордону на швидкість перевірки, для швидкість перетину кордону?
Звісно, що інспектор прикордонної служби витрачає необхідний час для того, щоб перевірити умови перетину кордону. Знову ж таки, обмеження стосуються тільки чоловіків, тому саме у цієї категорії більш ретельно перевіряються документи. Але можу зазначити, що якщо перевіряти умову щодо військово-облікового документу, то ще з березня місяця прикордонники в рамках інформаційної взаємодії з Міністерством оборони отримали доступ до системи «Оберіг».
Раніше нам доводилося в тому числі контактувати з територіальними центрами комплектування для того, щоб перевірити ту чи іншу інформацію, якщо особливо люди надавали військово-обліковий документ як умову, одну з умов для перетину кордону, кого це стосувалося раніше, то зараз інспектори в пунктах пропуску мають доступ до оберігу, і якщо у них є якісь застереження або сумніви відносно інформації, або, власне, відносно самого документу, то вони можуть перевірити це дуже швидко на своїх робочих місцях в пунктах пропуску, звернувшись до системи оберіг.
Якщо говорити про відмови в цілому, якими є основні причини для відмови виїзду і які тенденції ви спостерігаєте останнім часом?
Ну, я вже говорив, що перетин кордону можливий тільки з дотриманням умов перетину, що затверджені правилами перетину державного кордону громадянами України, якщо чоловіки підпадають під цю категорію. Основна причина відмов – це, власне, або ж непідтвердження мети своєї поїздки, кого це стосується, зокрема, водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення, для того, щоб не було зловживань, що він має право на перетин кордону як водій, а з'ясовується, що його мета поїздки за кордон зовсім інша. Або ж хтось не має необхідних документів, які б давали йому право на перетин кордону. Це, власне, основні умови, чому люди отримують відмову в перетині кордону.
Якщо говорити про спроби незаконного перетину кордону, якими є найпоширеніші способи і напрямки, і чи збільшилася динаміка таких незаконних спроб зараз влітку?
Ну, спроби незаконного перетину кордону, ну, власне, напевно, вони не змінилися за останній час, фіксуються і по напрямку пунктів пропуску, коли намагаються використовувати люди або ж підробні документи, або ж ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, ну, або ж намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Проте більшість спроб все ж таки це зелена ділянка кордону, тобто місцевість поза межами пунктів пропуску. Ми за останній час не бачимо такого різкого збільшення, але, на жаль, немає і зменшення кількості спроб незаконного перетину кордону. Дні можуть різнитися, в окремі дні більше порушників затримуємо, в інші дні менше, але фактично такі спроби відбуваються щоденно. Найбільш активні напрямки – це кордон з Молдовою та Румунією. На інших ділянках, зокрема на кордоні з Угорщиною, Словаччиною, Польщею, також присутні такі спроби, але в значно меншій кількості, ніж це на перших двох напрямках.
Літо – час відпусток, канікул, зараз якраз середина літа. Яка динаміка наразі спостерігається на в'їзд та виїзд з України?
Ну, пасажиропотік зараз досить динамічний, він зріс, починаючи з червня. Якщо в весняні місяці, в будні, до прикладу, кордон могло перетинати десь 80-90 тисяч осіб за добу, в вихідні пасажиропотік міг в окремі дні досягати там 100 тисяч осіб за добу, то зараз будні – це на рівні 110-120 тисяч осіб за добу. За минулу добу, до прикладу, перетнуло 114 тисяч осіб в обох напрямках, а вихідні – це показник майже 130 тисяч осіб. Знову ж таки, в обох напрямках. Червень місяць характеризувався тим, що більше все ж таки перевага йшла на виїзд з України, тобто початок літнього сезону, початок сезону відпусток, і люди більше слідували за межі України. В липні ситуація дещо змінилася, бо також відмічається суттєво і повернення громадян України назад в країну. За минулу добу кількість перетинів на в'їзд саме громадянами України було більше на 3 тисячі осіб. В неділю, до прикладу, більше на 13 тисяч осіб. Тобто фактично, в кого закінчилася відпустка або ті громадяни, які вирішили свої питання за межами України, зараз активно і повертаються назад.
Ну і не можу не спитати про ситуацію на кордоні з ворожою Україною. Яка ситуація там, зокрема на Харківському напрямку?
Ну, кордон з країною-агресоркою, він непростий, фактично щоденно. Це і в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківської області ворог продовжує здійснювати обстріли по території України. Більшість обстрілів припадає на Харківську та Сумську області, менше фіксується обстрілів по Чернігівщині, але знову ж таки вони там присутні також щодня. Активно ворог використовує особливо артилерійські засоби і безпілотні літальні апарати, якими цілить по тим напрямкам, які він для себе визначає. І це, зазначу, не тільки місця розташування підрозділів Сил оборони нашої держави, бо, як бачимо, ворог активно б'є і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди. По Харківському напрямку окремо це, звісно, два напрямки. Напрямок населеного пункту Липці та Вовчанська – це зони таких активних бойових дій. Однак ворогу тут не вдається просунутися вглиб території України. Українські воїни з усіх складових сил оборони мужньо тримають свої позиції, і в тому числі на окремих можуть і здійснювати контратакуючі дії для того, щоб вибити ворога з території України.
Окремий напрямок – це населений пункт Сотницький Козачок, який впритул фактично знаходиться на лінії кордону, де ворог також за останній період так проявляє свою активність. Раніше були спроби заходу також окремих груп противника в цей населений пункт, але діями підрозділів Харківського прикордонного загону за підтримки більш потужних засобів інших складових сил оборони, зокрема Збройних сил України, нашої держави, ворога, по-перше, вдалося стримати, не допустити його подальше просування. І, власне, зараз ми бачимо, що він не може жодним чином розширити свою активність на цьому напрямку, але активно продовжує застосовувати ворог свої засоби для ураження, для того, щоб наносити удари і по цьому населеному пункту, зокрема, намагаючись поцілити і по вогневим позиціям або по позиціям загалом наших підрозділів, які там знаходяться.
Дякую вам, пане Андрію. Я нагадаю, що ми говорили з Андрієм Демченко, речником Державної прикордонної служби України. А медіацентр Україна продовжить свою роботу о 13-й годині. Поговоримо про зниклих безвісті 16 моряків. Поговоримо про те, куди поділися військові затонулих катерів «Слов'янськ» та «Станіслав». Залишайтеся з нами.